Якщо даєш аферисту представляти свої інтереси, то рано чи пізно він тебе підставить. А якщо даєш аферисту представляти інтереси держави, то рано чи пізно він підставить державу. Це я написав про Олексія Арестовича два роки тому, у січні дві тисячі двадцять третього. Той пост був адресований не Арестовичу, а нашій владі. Ви його витягнули, ви його виростили як офіційного коментатора війни, тепер ви маєте його обламати, писав я. Це ваша відповідальність. Ну а тепер, кажуть, Арестовича обговорюють на нарадах в Офісі Президента. Наприклад, про це в грудні казала журналістка ен ве Юлія Забеліна.
Я знаю, що найближчими днями в Офісі Президента буде відбуватися нарада, на якій також буде обговорюватися і цей кейс Арестовича. То от якщо пан президент хоче комусь висловити свої претензії, то він може висловити ці претензії голові свого офісу.
Ну а Арестович тим часом продовжує нести дичку. Цього тижня написав огидний пост про наших полонених, яких розстріляли росіяни. Цим постом він дослужився до публічної підтримки нардепки Мар'яни Безуглої, яка написала іще огидніший пост. Я не буду цих постів тут цитувати, я навіть не буду показувати скріни, але якщо вам дуже вже хочеться власними очима торкнутися лайна, то ви запросто знайдете це у Фейсбуці. Я ж хочу поговорити про Арестовича загалом. Він періодично спливає в різних відео на цьому каналі. Нещодавно ми обговорювали його навіть в подкасті з моїм братом-істориком Радомиром Мокриком як яскраву ілюстрацію постколоніального синдрому. І, в принципі, можна було би, знаєте, зробити таку добірку різних епізодів з різних відео на цьому каналі, щоби створити багатогранну характеристику. Але це відео я хочу присвятити не антології, а одній дуже конкретній темі. Чому Арестовичу не можна вірити і чому його не можна слухати. Я впевнений, що більшість постійних глядачів цього каналу і так йому не вірить, і його не слухає. Але цей випуск може бути корисним для тих, хто все ще вірить і все ще чомусь слухає, і його можна розповсюджувати серед них. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і колись, понад чотири роки тому, я брав у Олексія Арестовича інтерв'ю. Про це інтерв'ю ми сьогодні багато поговоримо, бо у ньому є одна із ключових відповідей, чому Арестовичу не можна вірити. Одна з, але не єдина. А якщо ця тема здається вам важливою і корисною, то підпишіться на цей канал, поки лунає офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Взагалі, якщо чесно, мені здається, що для того, аби тотально закенселити Арестовича як авторитетне джерело з питань будь-чого, достатньо його ж закликів на початку дві тисячі двадцять другого року. Спершу заклик тридцять першого січня.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
Потім п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за дев'ять днів до повномасштабного вторгнення, коли Арестович спершу повторив свій заклик про тривожні валізи і доповнив його.
Если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать.
Я не знаю, що ще потрібно для того, аби за Арестовичем навічно закріпилося звання «пазорнік, якого не треба слухати». От все. Все. На цьому можна було би і завершувати цей випуск на тему, чому Арестовича не треба слухати. Але той заклик пазорніка якось дуже швидко забувся, і вже за дев'ять днів він замість пазорніка, якого не треба слухати, став офіційним голосом Банкової з воєнних питань і нашим всенародним заспокійливим. У перший же день в цій ролі пазорнік взявся заспокоювати.
Треба розуміти, що Путін не буде бити по цивільним об'єктам. Йому треба зберегти лояльність населення України, особливо в тих областях, на яких він хоче захопити. Вони працюють виключно по Збройним силам, а Збройні сили працюють по ним.
У той же перший день Арестович дав урочисту обіцянку.
І головне, що вам треба зазначити і зрозуміти, що ми не будемо брехати власному народу, і ми світовим ЗМІ, і нашим вітчизняним ЗМІ, навіть з метою там військової необхідності, ми будемо говорити лише правду.
Минуло плюс-мінус півроку, і ми дізналися, що з дотриманням тієї обіцянки в Арестовича теж не дуже склалося. Причому дізналися ми про це від самого пазорніка.
Был тяжелый период со, с начала апреля, со середины даже апреля до начала июля, когда военное счастье ушло противнику, и нам было очень-очень тяжело. А я улыбался в эфире и говорил, что нам хорошо, хотя пару раз так намекнул, что на самом деле тяжело.
Ми ще повернемося до цього моменту. Але і цього теж вже би мало бути достатньо для нашої теми, особливо в поєднанні з попереднім. Втім, мені є ще що сказати. Бо, бачите, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наша влада не вперше перетворила Олексія Арестовича на офіційний рот.
Вперше це сталося наприкінці дві тисячі двадцятого, коли глава Офісу Президента Андрій Єрмак призначив Олексія Арестовича своїм радником і зробив його офіційним спікером української делегації у тристоронній контактній групі у Мінську. Саме тоді у нас із майбутнім самопроголошеним пазорником і відбулося інтерв'ю в моїй програмі «MokRec По Живому». У тому інтерв'ю я, зокрема, запитав Олексія Арестовича про його пост за дві тисячі сімнадцятий рік, у якому він зізнався у систематичній брехні з дві тисячі чотирнадцятого. Згадали ваш пост від грудня дві тисячі сімнадцятого року у Фейсбуку, я думаю, зараз глядачам також показують витримки з нього, що ви багато брехали, що ви не є патріотом України, що вам, вас не цікавить українська культура і що ви вважаєте мовні квоти негативним сигналом.
Я, я багато врав, брехав, да?
Олексій Арестович почав пояснювати, що так, він брехав, але у своїй брехні він керувався власними міркуваннями про національні інтереси, про національну безпеку, і тепер вирішив з цим всім порвати. Не з безпекою і національними інтересами, а з брехнею.
Я ж зізнався конкретно в конкретних речах. Я сказав, що да, конкретно неправду в питанні того, що стосується війни, російсько-української війни.
Да, в тому, що ви говорили неправду.
Що Росія, гібридна війна, Росія використовує проти нас чорну пропаганду. І ми мали щось протиставити. Держава нічого, да, держава нічого не протиставляє.
Фейки.
Що ми мали протиставити? Чорну пропаганду. У мене не було виходу.
Ну, тобто, називайте, давайте називати речі своїми іменами. Фейки.
Фейки, звісно. Це, це були прямі фейки, які, але вони мали лише одне спрямованість проти російських фейків. Фейк на фейк. І я вирішив, що відділ з кров'ю, але розірвати цей, цей зв'язок. Я і чорна пропаганда. І я зізнався.
Я той пост дві тисячі сімнадцятого року тоді дістав не для того, щоб просто там Арестовича потролити. Виникало, бачите, очевидне запитання. От є людина, яка публічно зізналася в неодноразовій брехні, і тепер ця людина є офіційним спікером. В який спосіб цьому офіційному спікеру тепер можна вірити? Якщо ви зізнавались тоді в тому, що ви створювали фейки, чому люди повинні вам вірити зараз, як людині, яка представляє там Т К Г, да, що ви, що ви говорите правду? Майбутньому пазорніку довелося буквально розділитися надвоє на приватну особу і на представника держави для того, щоб сказати, що бодай якійсь його частині можна вірити.
Я приватна особа, як приватна особа, мог дозволяти себе взагалі все, що завгодно. І на власній сторінці, Фейсбук – це, вла... це приватний щоденник взагалі-то.
Mm.
І по життю, і так далі, і Люсіньку сыграть, і прочее, прочее. Як державна особа або людина на громадських засадах, але на державній посаді, або посаді, якщо бути зовсім точним, яка має відношення до державної діяльності, на вищому рівні, в дуже чутливому питанні, виключно правда. Не може бути За будь-яких причин, навіть якщо мене розстріляють або заручників дітей візьмуть, все одно не буде такого, щоб я сказав неправду.
Бачите як, якщо розстріляють, дітей в заручники візьмуть, все одно говоритиму правду і тільки правду. І от минає два роки, Олексій Арестович, офіційний спікер Банкової, офіційний голос української держави з воєнних питань, каже.
Был тяжелый период со, с начала апреля, со середины даже апреля до начала июля, когда военное счастье ушло противнику, и нам было очень-очень тяжело. А я улыбался в эфире и говорил, что нам хорошо, хотя пару раз так намекнул, что на самом деле тяжело.
Сидить собі такий у Фейгіна, наче не розстріляний, наче без кульових отворів, живий, здоровий. І каже, що впродовж декількох місяців на правду тільки пару разів натякнув. Мило? Я вважаю, що дуже мило. У тому нашому інтерв'ю Олексій Арестович зробив іще одне цікаве розмежування. Мовляв, коли він офіційна особа, коли він представляє державу, то він спілкується тільки українською. А коли він приватна особа, ну, наприклад, на Фейсбуці, то російською говорить або пише. І виходить, що коли Олексій Арестович говорить українською, то він говорить правду і тільки правду. А коли Арестович говорить або пише російською, то ні. І цю конструкцію, яку я запропонував, він сам закріпив.
І тут питання в чому? А стоїло зізнаватися і потім продовжувати брехати?
Ой, ви знаєте, ну є люди, які, наприклад, наркомани, які там проходять тяжку ломку, перестають вживати, а потім через рік-два знову починають вживати.
А обнулились і повернулись. То, з вашого дозволу, чи можемо ми залишитися от на якому рівні? Що як українською я кажу виключно правду, а російською можу і збрехати.
От, будь ласка, людина сама, своїм ротом, на той час ще офіційним, сказала, що Арестович російською – це потенційна брехня. А якою мовою зараз Арестович несе оцю всю свою ахінею останнім часом? Отож бо, отож бо. Тією ж мовою він іноді щось пише і про правду, не гребує згадувати про такий концепт. От, наприклад, мені запам'яталося з його поста за кінець грудня минулого року, де він пише, що брехня народу – це злочин проти народу, свідоме заведення його в яму. Знаєте, в комбінації з неодноразовою брехнею самого Арестовича і його власними зізнаннями виходить, що наш пазорнік – серійний злочинець проти народу. Ну а хто такі тоді ті, хто досі наставляє вуха під локшину пазорніка і широко розплющує очі під його позорну урину?
Давайте так, без образ – це люди, яких ще можна врятувати. Наприклад, показавши їм ось це відео. Так що буду вдячний, якщо серед ваших знайомих такі є, просто покажіть їм це. Розумієте, можна було би ще багато чого згадати. Можна було би згадати, як у тому ж дві тисячі двадцятому році Олексій Арестович в стилі Маргарити Сімоньян долучився до спроб заперечення Вагнергейту. Можна було би зробити ще якусь добірку випадків, коли от він конкретно сказав неправду і його на цьому спіймали. Можна було би зробити іншу добірку якихось його особливо зашкварних тверджень. Про це теж можна було би говорити хвилин п'ятнадцять-двадцять. Але не треба розпилятися. От того, що є у цьому відео, достатньо, аби просто не вірити Арестовичу і не слухати його. Цього відео достатньо, аби щиро здивуватися, як так виходить, що в людини, яка настільки погрузла в брехні по самі вуха, слово «правда» досі не застрягає в горлі намертво. На жаль, коло персонажів, які повністю відкинули концепції добра і зла, у нас не обмежується одним лише Олексієм Арестовичем. І вони є, якщо не постійними, то періодичними героями наших офігівів. Давайте протиставляти їм здоровий глузд і триматися разом. До зустрічі! Слава Україні!
Ой, Валера, ой, Валера, Валера, ой, Валера, ой, Валера.